Важливі новини за три хвилини, щоб ви нічого не пропустили. Фонд держмайна виставить на приватизацію Запорізький титаново-марганцевий комбінат, Кремній полімер та Запорізький виробничий алюмінієвий комбінат. Перші два об'єкти, вони єдині в Європі в своїй галузі. І також на продаж виставлено Дружбівський кар'єр нерудних копалин «Кварц» у Житомирській області. Стартова ціна кар'єру, кому цікаво, близько п'яти мільйонів гривень. Продаж таких крупних підприємств та надходження відповідно інвестицій від продажу піде на користь відбудові нашої держави, не чекаючи завершення війни. До речі, якщо ви готові інвестувати такі суми, але ще не працювали із фондом держмайна, звертайтесь у приватні, поспівпрацюємо. сорок вісім мільярдів доларів збитків зазнала наша екологія від агресії Р Ф. Таку суму назвала Державна екологічна інспекція України. Для порівняння, це майже бюджет країни на цілий рік. Як ми всі розуміємо, тут враховано тільки дані із підконтрольних Україні територій, і то приблизно лише попередньо. Реальні збитки для екології підрахують після звільнення всіх наших територій. Вони, швидше всього, на жаль, будуть набагато більші. І все однозначно повинно бути відшкодовано коштом агресора. На болотах. Мати справу з болотами стає дедалі більш токсичною справою.
Да ладно!
В Індії, наприклад, в шоці від того, наскільки важко тепер стало оплачувати російську нафту. Проблема полягає в тому, що місцеві індійські або західні банки не погоджуються кредитувати оплату нафти з Мордору через ризик потрапити під санкції, пов'язані із стелею цін на нафту. І загалом Р Ф втрачає баланс експорту-імпорту з Індією. Уявіть, на болотах експортують в Індію товарів в шістнадцять разів більше, ніж імпортують. І це на чотириста відсотків вище, ніж рік тому. А імпорт, навпаки, впав на чотирнадцять відсотків. Зверніть увагу, що взаємний розрахунок без валютних операцій в такій ситуації стає неможливим. При цьому Індія залюбки розраховується рупіями, які російська сторона не приймає, бо рупія не торгується на Мосбіржі, на відміну від юаню, до речі. Ці купи грошей буде просто нікуди витрачати. Ну, а нам не шкода росіян. В США підбили індекс витрат на особисте споживання і, м'яко кажучи, здивувались. Бо федеральна, Федеральна резервна система констатувала інфляцію чотири цілих сім десятих відсотка замість очікуваних чотири цілих три десятих. Це стосується саме цього активу. І це чи є загрозою для інвестора? Якщо порівняти з кінцем минулого року і січнем дві тисячі двадцять третього року, то виходить, що базового зниження інфляції не відбулося. Ну, спостерігаємо разом далі. До дві тисячі тридцятого року інвестиції в метавсесвіт досягнуть п'яти трильйонів доларів. Така поважна консалтингова фірма, як McKinsey, дослідила це питання і дійшла висновку, що попит на метапростір величезний, а безліч світових брендів готові заходити в нішу.
Не треба бути пророком, щоб передбачити тотальний перехід людства у метапростір. Чи не так? Хоча, звичайно, що цінність реального спілкування ніхто не відміняв. Інвестиції перетікають з Гонконгу до Сингапуру. Це невтішний для китайської економіки висновок і, що важливо, ще більш сумний прогноз на майбутнє. Поки Сі Цзіньпін закручує гайки щодо технологічних підприємців країни, то Сингапур створює для них відповідно привабливі умови. І після карантинних заходів на тлі нових репресій, так, репресій, рішення еліт про переведення своїх інвестицій в ділові центри в Сингапурі та в інших країнах Азії виглядають насправді цілком раціонально. Цифри жорсткі. У Гонконзі доля пустуючих офісів сягнула одинадцять відсотків, а в Сингапурі лише два відсотки. Уявіть собі лише шалену популярність нерухомості та послуг авіаперельотів до Сингапуру. До речі, Гонконг втрачає не лише інвестиції, але так само і депозити. Крипта. Парагвай стає привабливим місцем для майнерів. Справа в тому, що там є чудова гребля Ітайпу, яка виробляє таку купу електроенергії, що її уявити важко. Власне, майже сто мільйонів кіловат-годин на рік. Щоб ви розуміли, це три великі країни – Парагвай, Бразилія та Аргентина – витрачають лише чверть потужностей ГЕС. Електроенергія дешева, майнери задоволені, а Парагвай стає новим крупним хабом для крипти. Siemens випустив свою першу ді ел ті-облігацію на блокчейні Polygon. Третя за обсягом по капіталізації компанія Німеччини оголосила про випуск цифрової облігації на суму шістдесят мільйонів терміном на один рік. Це процентна ставка поки не розголошується. Тепер облігацію можна продати інвесторам напряму без банків-посередників. І Siemens підкреслює цю додаткову вигоду для своїх клієнтів. До слова, регулятори Німеччини схвалюють подібні угоди, тому що для цифрових паперів, активів в країні існує чинне законодавство з дві тисячі двадцять першого року. Так що welcome to the family Siemens. Друзі, ставте у коментарях один, якщо ви хочете пройти наймасштабнішу програму фінансової грамотності «Особистий соціальний капітал», яку вже стартуємо з чотирнадцятого березня. Ставте двійку, коли готові розвинути п'ятдесят дві навички ефективності і свої або свого колективу. Трійку, якщо ви готові долучитися до команди, до тих людей, які готові проходити короткі вебінари, які ми проводимо зазвичай по середах. І, звичайно, що пишіть в приватні повідомлення, якщо ви готові зацікавлені інвестувати, якщо вас цікавить консалтинг або індивідуальне навчання, або інші варіанти співпраці. Пишіть мені або моїй команді. Дуже дякую всім, хто не шкодує лайків, перепостів, вподобайок для якісного україномовного контенту. Бо, як то кажуть, класики Ютубу, кожному воздасться по лайках його. І що ще важливо, нагадую, найважливіші новини в своєму житті ви створюєте самі. Па-па!